Ти пішов від мене, а я хотіла любити, хотіла любити тебе. Ти живеш у далекім небі, там далеко, де зовсім немає мене, де подіти мої почуття, коли душу вони ламають. Я ходжу по землі не жива, тільки люди цього не знають. Як навчитися жити, як навчитись любити цей світ. Я не зможу без тебе, не зможу. Чому ж без мене у землю ту ліг? Хіба ж я винна, що кохати зуміла так сильно, так сильно кохати тебе? Та чи винна, що без тебе не вмію, без тебе немає й мене. Душа бажає твого тепла, а тіло в обійми так сильно хоче. Тільки люди сказали, що я вдова, яка без тебе тут жити зможе. Та що знають вони про біль, та що знають вони про мене, тільки ти відчувати вмів, тому так сильно й хочу до тебе. Я ходжу не жива по землі, я на ній заблукала, стежину знайти не можу, як покинути мене тут міг. Я ж без тебе й жити не хочу.